Всім привіт! Мене звати Оксана, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати таку невеличку розпаковку, що я замовляла останнім часом, і трошки розкажу, що планую з цього всього робити. Багато що буде по бісероплетінню, але і багато такого, що трошки для мене нове. І так, дещо я замовляла також на AliExpress, ну і багато що тут в Україні. Е, отакі бусинки я замовила. Е, з них планую якусь декоративну ялиночку зробити на Новий рік. Е, ці бусинки мені сподобалися тим, що вони вночі світяться. Коли темно, вони світяться. Також замовила дуже багато білого бісеру, один кілограм. Ну, білий бісер зараз так дуже тяжко його знайти, тому я вирішила взяти його багато. Також взяла ось такий оранжевий і такий червоно-оранжевий. Також взяла ось такі сині відтінки. Бісер я замовляла на сайті Бісер Сале і взяла ось такі намистинки різного кольору. Це вже з сайту AliExpress. Ось такі сині, срібні, червоні і чорні. Також взяла собі ниточки, ось такі ярнарт джинс, ось такий мор- морквяний колір, зелений і ось такий світло-сіренький. І одну взяла плюшеву пряжу ярнарт Дольче. З пряжі планую робити зайчиків. І також буде з плюшевої пряжі і з ярнарт джинс. Планую зробити іграшки на ялинку, також е, зайчиків. Е, також замовляла на AliExpress ось такі замочки. Витягну. Такі вони складаються з двох частин.
Ось такі колечка роз'ємні. Ось такі напівколечка. І е, ножки для сумки. Також для сумки взяла ось такий ремінець. Це все з сайту AliExpress. Не знаю, наскільки оце е, кріплення буде триматися, чи скоро воно злізе, буду пробувати. Сумочку, думаю, зробити для себе, так що, якщо облізе, не страшно. І для цієї сумочки я взяла ось таку пряжу Триколіна, таку темно-зелену. Сумочку буду робити перший раз. Результат, сподіваюся, буде хороший, я вам покажу. По розпаковці поки що все. Зайчиків я буду в'язати з ярнарт джинс. Буду знімати майстер-клас по таких зайчиках. Це буде зайчик дівчинка і ось такий хлопчик. Буде майстер-клас і по одному, і по іншому. Кому цікаво, мій канал, ставте лайк, підписуйтеся. Буде ще багато чого цікавого. Всім па-па!